Національна поліція України застерігає: якщо ви отримали посилання від незнайомого абонента, не переходьте за ним. Так шахраї можуть отримати доступ до вашої банківської інформації та карткових рахунків.
На жаль, такі попередження, як і вся інша профілактична робота із населенням, яку постійно проводять правоохоронці, не зменшують кількості жертв шахраїв.
В середньому три-чотири випадки шахрайств за тиждень. Це на території міста Славути. Суми е, коливаються від п'яти тисяч до ста тисяч, двохсот тисяч. Різні бувають ситуації.
Цифрова епоха спростила життя шахраям. Вони винайшли незліченну кількість способів викрасти чужі гроші та постійно змінюють сценарії ошуканства. Потрапляючи в тенета аферистів, люди легко втрачають значні кошти, як щойно озвучив керівник відділення поліції. Сергій Возгречко наводить один із недавніх випадків.
Жителька міста Славути, шукаючи громадянинка А, назвемо так, шукаючи додатковий заробіток, спілкуючись з невідомою особою в мережі інтернет, повідомила її свої особисті дані, тим самим вона буквально за кілька хвилин позбулася сімдесяти восьми тисяч гривень.
Поліція України застерігає: якщо ви отримали посилання від незнайомого абонента, не переходьте за ним. Так шахраї можуть отримати доступ до вашої банківської інформації та карткових рахунків.
У популярності у шахраїв як старі, так і нові схеми розводу на гроші. Приміром, цей вид уже став класикою, але й досі знаходяться довірливі клієнти.
Раніше там було досить розповсюджено шахрайство, пов'язане із особами, які телефонують до власників банківських карточок, повідомляють, що їхня карточка буде заблокована, повинна провести певні дії, представляються працівниками банку того чи іншого, в залежності від того, якого банку є клієнт. Людина в той самий час повідомляє їм свої дані, знову ж таки з карточки знімаються гроші.
Не гребують шахраї скористатися зі скрутного становища вимушених переселенців.
На нашу територію, де, на щастя, не ведуться бойові дії, приїжджає велика маса переселенців, людей з інших регіонів, з інших областей. Вони шукають житло, зв'язуються в телефонному режимі якоби із здавачами житла, повідомляють, так само просять попередній завдаток, енну суму грошей. Після, після того, як людина скидає кошти, немає ні житла, немає ні тієї людини, приїхавши за місцем вказаної квартири, там проживають зовсім інші люди, бо взагалі така адреса не існує.
Телефонні обмани, інтернет-шахрайства, видача себе за працівників соціальних служб, псевдополіцейських чи фальшивих працівників. Перелік можна довго продовжувати, але за кожним конкретним випадком шахрайства стоять потерпілі особи, які знали, що таке явище існує, але через свою безоглядність чи безпечність втрапили під вплив шахраїв різного роду.
Кожного разу, коли звертається до нас людина З повідомлення про шахрайство ми задаємо їй питання, чи ви чули про такий вид шахрайства? І практично нема жодної людини, яка не чула, що є такі види шахрайства. І я думаю, що людей, які постраждали від протиправних дій шахраїв, набагато більше. Просто людям соромно звертатися, людям соромно повідомляти ту інформацію, яку вони якоби знали, що не можна, не можна так робити, але все-таки, знаєте, можливо, хтось із зацікавості, можливо, хтось із-за жадності, можливо, хтось просто так не дочитав ту інформацію, яка знаходиться там, розміщена в Фейсбуці, і потрапляє на гачок шахраїв.
Для того, аби розпізнати аферистів та вберегти свої кошти, у поліції радять бути обачними, підозрілими, завжди перевіряти інформацію, яку ви отримуєте чи вам надходить. Ви можете захистити себе, свою родину і друзів, озброївшись знаннями про найпоширеніші типи шахрайства і як їм протидіяти в кожному окремому випадку. Така інформація є у широкому доступі. Цікавтеся, озброєний значить захищений.